Доброго ранку! Сьогодні відзначають День Сонця. І до цього свята я хочу зробити з вами поробку. А робити її ми будемо у техніці модульного орігамі. Для цього нам потрібно буде з вами виготовити спочатку модулі або окремі деталі, а потім з'єднати їх у одну готову композицію. Тож дивіться далі, повторюйте за мною, і у вас неодмінно все вийде.
Тільки встане сонечко, миться росою, загляда віконечко, заграва зі мною, кольоровий сон зника, як птахи співають, і дерева, і ріка новий день зустрічають. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає, сонце, сонечко моє, я тебе кохаю. В небі ні хмариноньки, тільки сонце сяє, трудівниця бджілонька у саду літає. Ой, як хочеться мені бути як та бджілка, що від ранку й до зорі все літа по квітках. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає, сонце, сонечко моє, я тебе кохаю. Та скінчиться літечко, і затихнуть птахи, вмить зів'януть квіточки, зникнуть всі комахи. На шкільнім подвір'ї крик, шумно, як ніколи, наче бджілка у квітник, полечу до школи. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, оченята милі, знову ранок Настає, нічку проводжає, сонце, сонечко моє, я тебе кохаю. Сонце, сонечко моє, я тебе кохаю. Тільки встане сонечко, миться росою.
Ось таке чудове сонце вийшло у мене. І я сподіваюсь, у вас також все вийде. Буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!